Одразу після зустрічі у форматі «Рамштайн» у Німеччині міністр оборони США Ллойд Остін прибув із візитом до Праги, де зустрівся зі своєю колежанкою, міністеркою оборони Чехії Яною Черноховою. Для Ллойда цей візит до Праги перший на посаді очільника Пентагону, однак, як він сам зазначив, зустріч була продуктивною. Міністри оголосили про 6 проєктів, в яких країни співпрацюватимуть і надалі, а також пообіцяли якомога швидше підписати двосторонню угоду про військову співпрацю. Яна Чернохова подякувала Остіну за надання 8 бойових вертольотів для армії Чехії. Тепер їх у Збройних силах цієї країни вже 20. Обидва очільники оборонних відомств запевнили, що продовжуватимуть надавати Україні необхідну зброю для того, щоб Київ міг захистити свої суверенні території. А Остін відзначив успіхи Збройних сил України на полі бою, зокрема ефективність використання українськими військовими установок «Himars».
The HIMARS using the GMLRS rockets have been extraordinary in terms of enabling the Ukrainians to
Хаймерси, які використовують GMLRS ракети, проявили себе просто неймовірно, надаючи українцям можливість завдавати ударів по цілях, які вони для себе визначають як важливі на території України.
service the targets that they need to service inside of Ukraine.
І вони використовують це озброєння і такі речі, як ракети «Харм», щоб струсити поле битви таким чином, щоб змінити динаміку війни.
And so they've used those munitions and things like HARM missiles to begin to shape the battle space in such a manner that they are changing the dynamics on the battlefield.
Ми бачили успіх на Херсонщині і певний успіх на Харківщині, і це дуже надихає.
So we see success in Kherson now. We see some success in Kharkiv. And so that's very, very encouraging.
Проте, як і вчора на зустрічі у форматі «Рамштайн», так і сьогодні у журналістів залишалося питання, чому Захід не поспішає надати Україні дальнобійні ракети «Атакамс», які можуть вражати цілі противника на відстань у понад 300 кілометрів, і про надання яких Київ просив вже неоднократно. І от сьогодні на прес-конференції Остін пояснив, що не так важливо, яку саме зброю США надає Україні, а насамперед важливий той ефект, якого можна досягти на полі бою. Серед іншого, Ллойд Остін відмовився спрогнозувати, як далі можуть розгортатися бойові дії в Україні, проте вкотре запевнив, що саме Україна матиме пріоритетне право визначати, який саме результат війни її задовольнить. А США, у свою чергу, робитимуть все можливе, щоб Україна мала максимальну перевагу на полі бою і мала максимально сильну позицію у випадку мирних перемовин. Для міністерки оборони Чехії зустріч із колегою зі Штатів відбувається на тлі певної політичної турбулентності вдома. Частина населення занепокоєна через високі ціни на газ. На думку протестувальників, які вийшли на Вацлавську площу у Празі 3 вересня, проблеми виникли саме через дії уряду Чехії на підтримку України. Серед вимог мітингарів було зупинити поставки зброї Україні та зняти санкції з Росії.
Втім, Яна Чернохова запевнила, що курс чеського уряду на підтримку України не зміниться.
Naše vláda odnesla to, že musíme lépe komunikovat o té energetické krizi, která nastala.
Ми маємо краще комунікувати з чеським народом щодо енергетичної кризи, пояснювати людям, що сталося.
Že musíme lépe a detailně lidem vysvětlovat, co se vlastně stalo tím, že Putin napadl Ukrajinu a co se vlastně děje i dál v těch jeho výhrůžkách o odpojení vlastně zemí od jeho plynu a i vlastně o
Путін атакував Україну, і він маніпулює країнами, яких непокоїть безперервність постачання газу і зростання цін на енергоносії. Це домашнє завдання для чеського уряду – покращити цю комунікацію. Ми аж ніяк не змінюватимемо нашу зовнішню політику.